А от машин все більшає, паркувальних місць все меншає. Тільки з початку цього року у місті склали 900 протоколів на водіїв, які залишили свою машину у недозволеному місці. Як зробити Львів безпечним для пішоходів, дізнавались наші кореспонденти.
Став, а ти роби, що хочеш. Або обходь, або об'їжджай. Процес паркування вже давно перетворився на змагання із кмітливості, у яких майже правил не існує. І ось яскравий приклад – вулиця Листопадового чину. Машини тут всюди і скрізь, і на проїжджій частині, і навіть на території пішоходів.
Машини – це просто жах. Вони понаставляють, по-перше, не проїдеш, коляска. Ну, я просто, я не знаю, я, чесно сказати, це жахливо.
У правилах дорожнього руху вказано, що паркування на тротуарах дозволено, але для руху пішоходів повинно залишитись як мінімум 2 метри, чого у даній ситуації якраз немає. За права пішоходів борються і даївці.
На вас буде складений адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. Стоянка на тротуарі менше ніж 2 метри для руху пішоходів.
Одні водії-порушники навіть не знаходять слів для пояснення, інші ж не заперечують, що порушили правила і готові сплатити штраф у розмірі 250 гривень, однак відстоюють і свою правоту.
Це виникає тому, що не створені умови для нормальної праці львів'ян.
І як доказ пропонує новинам пошукати дозволене місце парковки разом. Після не одного кілометру дороги місце для залізного коня пана Олега знайшлося.
Теоретично, я так думаю, що я можу припаркуватися.
Однак одними штрафами ситуація з паркуванням у місті не вирішиться, кажуть даївці. Для боротьби з правопорушниками тільки на цій ділянці дороги необхідно як мінімум 7 працівників Державтоінспекції. Тим часом сьогодні у Львові чергових даївців вистачило б на 5 вулиць, та і виловити водіїв-порушників патрулювальникам не так і просто.
Зараз в даний час хіба чекати водія, якщо підійде, тоді можна скласти на нього порушення.
Ще один спосіб боротьби із безвідповідальними власниками залізних коней – примусове переміщення автотранспорту.
В основному ми зараз працюємо з тим транспортом, який заважає руху громадського транспорту.
Одними заборонами вирішити проблему паркування неможливо, переконані і водії, і правоохоронці. І додають, допоки парковок у місті не побільшає, кермувальники і далі порушуватимуть правила і залишатимуть авто будь-де. Інна Тафійчук, Любомир Козак. Новини.